Моє нове відео. Сьогодні ми пограємо країни в ту саму ігру, да. Ви поки розказуєте, як у вас там діла, мене цілих дві неділі не було нових відео. І, коротше, що тепер є нове відео. Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик і розказуйте, чи ждали моїх відео, що у вас там нового вообще. А ми поки будемо вгадувати країни, прапори. Хорватія, перша країна. Це оця. Да, я всі країни, ну, я деякі країни не знаю. Угорщина. <laughs> От бачите, вже не знаю. О, вже знаю. Аладдінські острови. Вже це буде Шотландія. Австралія. Це Австралія, я не повірю. Коротше, розказуйте, як у вас там діла. Якщо під цим відео буде п'ять лайків, то я, коротше, зніму нове відео з країнами, да. І щось буде прикольне, да. Швейцарія. Так. Або оце, або це. Мені кажеться, оце. Естонія. Ну, оце, звісно, Гіблатар. Оце. Оце. Гіблатар. Албанія. Оце. Грузія, оце. Капець, Грузія, я не помню. У нас уже за ці всі відео хоч раз була Грузія хоч колись. Мені кажеться, ніколи не була. Ну ладно, давайте. Арезбай... Азербайджан. Азербайджан. Це оце. Гернісі. Гернісі, Гернісі, Гернісі. Це. Блін, я не знаю, що це таке, що це таке. Я цю країну вроді ніколи не вгадував. Це. Коротше. Уельс, це я знаю. Люксембург. Оце взагалі я не знаю. Оце, напевно. Монако. Монако, Ісландія. Мальта. Чехія. Ну, це понятно, що це Чехія. Норвегія. Норвегія. Блін. Не знаю, коротше, що, що це таке. Ну, підождіть, підождіть. Ем, це є острів Мен. Я оце знаю, Північна Ірландія. Оце я не знаю, ну, походу, що це. Це. Це? Я думав ще, що це Домінікан. Німеччина, ну це я знаю, Данія. Чорногорія. Капець, там що негри живуть. Конечно, там негри. Білорусь. Говнорусь. Литва. <clears throat> Литва, Литва.
Подождите, я, я не помню, це європейська країна, але я не помню. О, є Косово. Що це таке? Оце, напевно, Бельгія. Це Бельгія і Німеччина — це дуже похожі. Дуже похожі країни, я вам кажу. Словенія. Європейський Союз. Ну, тут понятно. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ждем, ждіть другу часть. Всім удачі, всім пока.
Зняла заборону на штучне осіменіння сільськогосподарських тварин. До того це вважалося гріхом великим через те, що це.